Всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо дуже смачні рулетики з капусти і дуже смачною начинкою. Тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам будуть потрібні листки капусти. Кожного дня о 9 вечора в мене виходять нові рецепти, тож нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі, і обов'язково в кінці напишіть, чи сподобався вам цей рецепт. Друзі, ви любите капусту і як часто з неї щось готуєте? Напишіть в коментарях.
And it's just begun as she puts her hand in mine.
Збиваємо яйця в мисочку, друзі, я беру 3 штуки, можна і 4.
Wanna dance to the
Трішки присолимо і збиваємо вінчиком.
from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
Гарячу сковорідку будемо викладати лист капусти. Друзі, важливо, нічим сковорідку не змащуємо, по пару секунд з кожної сторони.
Two hearts running.
Будемо заливати листочок яйцями. Друзі, но не всіма яйцями ті, що ми збили в мисочці, поділіть на 3 листочки. І будемо смажити з обох сторін по 2-3 хвилинки. Поки наші листочки смажаться, ми будемо готувати начинку. Беремо одну цибульку, нарізаємо. Цибулю нарізаємо дрібніше.
Awake in bed.
Беремо шпинат та нарізаємо. У мене 200 грам шпинату. Друзі, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки. Напишіть коментаря, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Зворотній зв'язок, це дуже круто. Беремо один помідор та нарізаємо. Я буду нарізати на більші кусочки, можна і дрібніше. Друзі, на цьому каналі GotuємоRazom я ділюся з вами лише провіреними рецептами, смачними та простими, для всієї сім'ї на кожен день. Тож обов'язково пишіть в коментарях, чи подобаються вам ці рецепти. Беремо 100 грам сиру, можна і трішки більше, і натираємо на терці. Тепер на розігріту сковорідку наливаємо трішки олії і будемо обсмажувати цибульку на маленькому вогні 2-3 хвилини.
The moonlight, the summer sky,
Перемішуємо і за 2-3 хвилинки будемо додавати шпінат. Готувати на маленькому вогні 3-4 хвилинки.
and we'll stay young forever. We'll never
Готуємо під кришкою.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never
У нас вже готовий, до нього додаємо нарізаний помідор. Додаємо до нього сир і будемо добре перемішувати. Наша смачна начинка вже готова. Наші красиві листочки вже готові, тож будемо додавати начинку і скручувати в рулетик.
Our hearts beat to the city streets.
Крутити в рулетик – це ще не кінець рецепту, тож додивляйтесь відео до кінця.
We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young.
Беремо сковорідку, розігріваємо і на гарячу сковорідку будемо викладати сир. Нічим сковорідку не змащуємо. Сир почав трішки топитися, тож будемо викладати наші рулетики і готувати під кришкою ще 3-4 хвилини.
From the sky, just two hearts running wild.
Рулетики будемо перевертати на другу сторону, готувати 2-3 хвилинки і будемо смакувати. Рекомендую цей рецепт для приготування, він не є важкий в приготуванні, виходить дуже смачно, тож спробуйте приготувати. Дякую, що були зі мною у цьому відео. До зустрічі в новому відео, всім миру та спокою, всім па-па-па-па.